Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття друга. Україна – рідна мати. Кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Що стаття восьма. Що найбільшу силу має, над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай.
Стаття одинадцята. Усі люди в Україні, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш, дім наш спільний навіки.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборони розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, це най... Армія – це оборонці, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Щоб завжди мог. Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота. А над горами й вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський Сокіл понад тисячу років, сокіл – символ, оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів, тут Дніпро могутнє, славне, сяють сонцем купола, тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття тридцять третя. У великій Україні є багато міст і сіл. Е, Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив, вільно приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Стаття сорок шість. Якщо хтось в біду потрапив без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть, бо держава для людини і людину бережуть.